Друзі, всіх вітаю, доброго дня всім. Сьогодні поговоримо про мій тример, який зламався. Але перед тим, друзі, хто хоче знати, як робити міні-трактори з мотоблоків, як робити самому монокультиватори, як робити навісне, обгортачі і все багато іншого, то, друзі, в мене є товариш, справжній кулібін, але це слабо сказано кулібін. Він від народження талант. Мій товариш Петрович 62. Звати його Микола. Ми з ним давно дружимо. Друзі, це талановита людина. Сам робить шківи, мотоблоки, мототрактори, культиватори, обгортачі, плуги. Інше, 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 багато такого цікавого, що ми можемо побачити. Він розказує, показує. Ну, для нас, хто живе в селі, це дуже корисні відео в нього є. І все дуже зрозуміло розказує. Так що, друзі, Петрович 62 допоможе нам всім справитися з нашими задачами в селі. Будь ласка, заходьте до його на канал. Він у мене теж підписаний, можете знайти його в коментарях. А зараз про мою бензокосу, про мій тример. Так, друзі, ну кошу я травичку зараз своїм оцим новеньким тримером, який купив в минулому році. От, але ж в мене є ось мій старенький граніт, йому більше 10 років уже. То що трапилось з цією косілочкою? Ну, в минулих відео я казав, що не заводиться. Мабуть, карбюратор буду замінювати. Але, друзі, я помилився. Справа в тому, що не було коли розбиратися з ним, я зразу схватив новенький той і пішов косити. А оце, як був дощ, то думаю, подивлюся, що ж все-таки з ним. Завожу, не заводиться. Викрутив свічку, бензин же підкачував. Дивлюсь, свічка мокренька. Почав дивитися на свічку, чи є іскра. А її немає. Ну, то тут вже карбюратор не при чому. <laughs> От. Ну, чому немає іскри? Ну, минулий раз, років 5 назад, чи скільки теж таке було, то мені майстер на базар я возив, катушка згоріла і не було іскри. Ось дивіться, До речі, ось ця катушка минулого разу мені замінив майстер, і тример далі працював. Думав, карбюратори. Ну, у мене ось, бачите, ще два карбюратори. Це на мотопомпі я міняв уже. 3 роки він прослужив, не стала вона працювати. І на бензотримері цьому замінював карбюратор. Ну, їх можна ремонтувати, чистити там все, друзі. Воно там все таке маленьке, я не добачаю, то мені простіше за 150 гривень купити новий та поставити. Так ось, що трапилося з тримером, з оцим, що не було іскри. Я ж подумав, що знову катушка оця накрилась. То поїхав на базар, у мене там майстер гарний, кажу, мабуть, катушка. Він почав роздивлятися, каже, о, <laughs> тут. І побачив, що отут, де оцей провід до ковпачка йде, він переламався і не було контакта. Чому він переламався? А хто ж його знає чому? Не знаю, там, де з'єднується провод до отоєї пружинки, що всередині, відламався. Мабуть, від вібрації. Що йому було не так, я не знаю. То що майстер зробив? Поставив мені новий ковпачок. Ось цей новенький ковпачок, бачите? О, новенький, з проводочком. А там він з'єднав перед катушкою. То така, друзі, виявилась причина. Карбюратор тут був не при чому, просто пропала іскра, бо відламався провід від ковпачка. Зараз все працює. Клас, клас. А ще я на базарі був, то купив два отаких новеньких диска, друзі. Оці диски мені подобаються, дивіться, чим. Ну, по-перше, я кошу зараз траву не в найкращих місцях, розумієте, не на полі, а по городах, біля доріг, а там каміння, горби, ями, канави. І, друзі, вже за це літо я два диски уграв, як то кажуть. <laughs> Ну, як попаду куди-небудь на камінюку чи цеглину, то зуби відлетіли. То отакими дисками, вони, бачите, такі овальненькі, тарілочкою зроблені. О.
То ними добре косить там, де під низом може бути суха трава минулого року. Це я зараз кошу <laughs> в таких місцях. Або де попадається камінець чи ще щось, то він трошки бере вище на там 2-3 сантиметри, ніж звичайний рівний, так? І менш пошкоджується він. Менш. Трошки довше служить. Так і самий побідіт, все, але отакі диски хороші для тих місць, де ми косимо, де нерівномірно все, горби, ями або, може, які камінці. То, друзі, а коштують одинаково, що прямий звичайний, що це 150 гривень диск. То я купив такі два. Ось один і ось інший два на запас. Так що, друзі, рекомендую. Хороші диски. Ну ось, друзі, і все. Такий був невеличкий ремонт мого бензотримера. Так що зараз працює і новенький, і старенький. Була б трава, було б здоров'я, <laughs> а косити можна. Друзі, не забувайтеся про те, що я казав вам на початку відео. Підтримайте мого товариша Петрович 62. Зайдіть до нього на канал, поставте лайк, підпишіться. Дуже корисні в нього відео для нас всіх. А я бажаю всім вам міцного здоров'я, мирного неба, щастя, благополуччя, достатку. Друзі, до нових зустрічей. Кому не шкода, поставте лайк, буду задоволений. Хто не підписаний, прошу на мій канал, будемо дружити, товаришувати. Всім всього найкращого.